Почати хочу все ж таки з подій у Брянській області, але зараз поясню вам, в якому аспекті. Одна із версій аналітиків, військових експертів, що, ймовірно, це була провокація федеральних служб безпеки Російської Федерації з метою очорнити Україну в очах, зокрема, громадянського суспільства Європи, західних країн, звинувативши Україну в терористичних діях проти отам якихось дітей, яких шукали, змінювали їхню стать, для того, аби повпливати на громадську думку європейців, ще й на фоні того, що росіяни проводять там періодично, локально певні проросійські мітинги, як ми, то ми бачили в Німеччині, зокрема, як ми бачимо в Молдові. Очевидно, що Кремлю ніхто не повірить, але на вашу думку, чи дійсно вони могли робити це з такою метою і які ще вони методи, методи і інформаційні інструменти можуть використовувати надалі з такою метою?
Ну, перш за все, я говорив про це з самого початку широкомасштабного вторгнення і повторю це зараз. Якщо продовжувати таку неспровоковану війну проти незалежної суверенної держави, як Україна, то рано чи пізно ця війна прийде і в твій дім. І те, що відбувається зараз в Росії, ми бачимо, що дійсно, я не знаю, хто це, чи це вже внутрішня боротьба між цими баштами в Росії, чи спроба дійсно провокацій. Ну, є якісь треті сили, які там то безпілотники кудись літають, то ще партизани десь виступають. Тобто це, не знаю, це знають всі, хто знають деталі, а я просто можу сказати, що це абсолютно логічно. І чим далі Росія буде продовжувати свою, свій такий підхід загарбницький, абсолютно несправедливий, тим більше будуть страждати уже і громадяни Росії. Тому не тільки на фронті гинути, ми це бачимо героїчними зусиллями, звісно, наших воїнів, чоловіків і жінок, але вони в обороні, а там гинуть невідомо за кого і за що. І е, це буде продовжуватись, це буде продовжуватись. Більше того, я вам скажу, я от часто оце все обговорення, чи це з України, чи це не з України. Ну, офіційна позиція відома, що не з України, але я просто хочу наголосити, що з точки зору міжнародного права і взагалі-то ведення війни, то відповідь по точкам запуску ракет або атаки, або обстрілів вважається абсолютно правомірною. Тому, коли в Росії істерика починається з цього приводу, я хочу нагадати слова їх основного зараз пропагандиста, який раніше був міністром закордонних справ, Лаврова, а зараз, ну, очевидно, вже опустився до такого рівня, Він казав, що це протиправно розміщувати системи П П О в, біля будинків, в якихось житловій забудові. Причому кричав на весь світ, з, в Нью-Йорку, з, там на Радбезі ООН, його е, теж ще один такий же Небензя вискакував штанів. А в результаті вони поставили системи П П О в Москві біля житлових кварталів, а на даху будівель. Ну, тобто, ці люди, їх взагалі слухати треба точно, ну, якось з такими, знаєте, є такі в дитинстві користувалися от біноклем, перевертали навпаки, і там бачили іншу картинку. От я думаю, що інколи треба наш погляд навпаки перевертати. Особливо сьогодні, я вам дам приклад, сьогоднішній. Знаєте, що сьогодні сказав цей пропагандист Лавров? Він на найбільшому такому в Індії, в Делі, сьогодні відбувався форумі з зовнішньої політики і безпеки, він зробив заяву, що Україна напала на Росію, чим викликав, очевидно, просто гомеричний там, хох, так, ну, я не знаю, сміх, але регіт, що завгодно, але це просто його вже, він уже сидів як опльований в цій ситуації.
Гамір такий був, гамір.
Але, знаєте, як би там не було, але ця перевернута картина світу, вони ж її нав'язують. Вони її нав'язують і намагаються сформувати свій цей паралельний світ, бо вони розуміють, що їм треба якось з цього вилазити, не так, як закінчили фашисти в гітлерівській Німеччині. І от вони змушені зараз щось придумувати, якимось чином це робити. Тому ми ще побачимо дуже багато таких е, фейкових речей. Ну, але під час війни майте на увазі, що правди ви можете не узнати, якщо чесно вам скажу, до вже її завершення, або там уже історично ви можете узнати точно, хто що і як робив. Це війна. Війна неспровокована, несправедлива, розв'язана Росією. І, власне, я е, вважаю, що Україна має повне право в цій війні, в обороні відповідати на ці зухвалі атаки.
Пане Валерію, чи вбачаєте ви, ну, не те що загрозу, а можливість того, що все-таки може кремлівський режим після низки таких випадків, в яких вони будуть звинувачувати все одно Україну, перевести С В О у статус війни або статус контртерористичної операції? І який сигнал це буде світу? Чи все-таки вони от якось бояться це теж робити, бо розуміють, що, можливо, тоді буде ще більш посилена відповідь від партнерів України?
Знаєте, з одного боку, всі ці правові нюанси, які стосуються міжнародного права або внутрішнього права, в даному випадку російського, ну, я на них звертав увагу серйозно і, можливо, варто звертати і надалі, але обережно аналізуючи всі факти. Ну, на мій погляд, вони не оголосять стан війни з тої причини, що з спеціальної цієї операції, яку вони оголосили, можна вийти е, краще, швидше, без таких величезних наслідків, які були б при оголошенні стану війни. Більше того, вони проводять, очевидно, багато речей, які притаманні стану війни, але все-таки намагаються називати це іншим. Та ж мобілізація, яка проводиться, і переведення виробництва на воєнний лад – це вже, очевидно, елементи. А, ну, але поки що заборони виїзду, скажімо, з Росії такої тотальної немає, немає там якихось речей, де переводяться управління на інші рейки. Тобто вони йдуть від авторитарної е, такого режиму управління до тоталітарного. Якщо буде їм видно цій групі, яка яструбів, які далі хочуть вести війну, що треба ще закрутити е, серйозно гайки тим, хто все-таки говорить про те, що треба закінчити ці авантюри, вони можуть на це піти, але наслідки будуть зразу ж для них незворотні. До, ну, це дивно, але до останнього періоду в Росії вважали, що війна – це десь далеко і взагалі-то не торкається росіяни. Дуже зараз дивуються, що там якісь тривоги у них на російській території. Ну, кажуть, хакери взламують, взламують мережу, ну, але чомусь, крім того, є все-таки причини. Так що не думаю, що вони зараз зроблять те, що вони могли би вже зробити раніше. Але при цьому мобілізація і народу всього для того, щоб зробити цю війну не тільки своїм злочином, але й замарати не тільки верхівку, істеблішмент, але і всю країну, вона зараз очевидна. Зараз ці спроби робляться. Тобто тепер уже це називається, що Росія має стояти в обороні, і війну розпочала Україна. Ну, тобто, ви, ви, ви бачите, що відбувається. І ще раз наголошую, що це е, має свої наслідки, от різні статуси в внутрішній системі, але Росії нічого не варто обходити ці всі питання, закривати їх від своїх громадян, щоб вони не задавали питань. Більше того, ще один є момент, Е, Всі правові моменти, всі правові статуси, які вони запроваджують, так спрямовані, щоб зекономити на своїх громадянах. Тому що вони, бачите, загиблим не виплачують, сім'ям не виплачують, приховують великі масштаби тих, хто загинув вже. Тобто вони намагаються все-таки уникнути до сих пір от повного уяви про масштаби цієї авантюри. І це ще залишає їм якісь лазівки для того, щоб припинити і вийти з території України. Тому, в принципі, для нас, то, що С В О вони називають, нехай буде. Їм легше буде тоді своє оце от стадо, вибачте, по-іншому не можу назвати тих, хто йде на війну в Україну за гроші, от вернути назад в стойло. Оце тільки для цього. А так, для нас різниці великої немає, чи С В О, чи вони стан війни оголосять, все рівно це буде масштабна боротьба з російською і армією, і в цілому тепер уже з цією машиною.